Вітаю на Константі. На карті сучасної Сербії є регіон, який ще донедавна вважався справжнім символом мультикультурності, економічного розвитку та демократичного потенціалу. Йдеться про Войводину. Її столиця – Новий Сад. Місто з давньою історією та давніми традиціями. Але останні роки цей регіон перетворюється на жертву націоналістичної політики Сербії. Колись Войводина мала власну конституцію, незалежну законодавчу, виконавчу та судову гілку, а також фінансові ресурси. У вісімдесятих роках це був один з найбільш розвинених регіонів Югославії. Більше за рівнем В В П мала лише Словенія та Хорватія. Однак крах Югославської федерації розпочався саме з Войводини, коли у вісімдесят восьмому році тодішній глава Югославії Слободан Мілошевич, а, захопив під контроль автономію. У відповідь почалися акції протесту, а демонстранти закидували урядові будівлі пакетами з йогуртом. Саме тому ці події стали називатися йогуртовою революцією. У Мілошевича було дві головні цілі – позбавити автономії Косово та Войводину. У дев'яностому році йому таки вдалося скасувати автономію регіонів, але попри це почались війни у Хорватії, Боснії, що, м, зрештою призвело до фактичної незалежності Косова. Але Войводині здобути автономію або незалежність не вдалося. Більш того, місцеві національні меншини покинули регіон, боячись війни і мобілізації. Після падіння режиму Мілошевича у двохтисячному році питання автономізації Войводини знову актуалізувалось. Втім, нова влада швидко придушила ці ініціативи. Войводина прийняла статут, відповідно до якого мала доволі широку автономію. Втім, у дві тисячі тринадцятому році Конституційний суд Сербії скасував, е, приблизно дві третини від цього статуту, перетворивши Войводину просто на адміністративно-територіальну одиницю без автономних прав. Більш того, у Войводини було власне представництво в Брюсселі, Сербія його закрила. Вплив сербських націоналістів у цьому регіоні настільки посилився, що наразі з усіх ознак мультикультурності залишилось, ну, доволі небагато. З найвідоміших це, до речі, бюст Тарасу Шевченку, пам'ятник угорському музиканту Яніку Балашу і декілька інших. А на контрасті з цим серби відкривають нові монументи, наприклад, сербському націоналісту і антисеміту Яші Томічу. Через свою мультикультурність Войводина фактично можна було її вважати такою мініатюрною версією всієї Югославії, яка також була мультикультурною. Але замість того, щоб підтримувати і розвивати цю мультикультурність, сербська влада пішла іншим шляхом і нав'язує свої націоналістичні ідеї. І особливо активно вони почали їх просувати після втрати Косова. Тепер все, що виходить за межі правильного націоналізму, оголошується сепаратизмом. Політичні події в регіоні тісно переплітаються з корупційними випадками і непрозорими угодами. Величезні контракти з Росією та Китаєм, особливо у сфері енергетики та будівництва, стали фактично реальністю для Войводини. Так, у дві тисячі восьмому році Росія за безцінь придбала державну нафтову компанію «Нафтогаз», що дало Москві додаткові важелі у питання визнання незалежності Косова на міжнародній арені. Важель тут полягає у впливі на уряд Сербії. Серби, в принципі, й самі по собі не дуже хочуть визнавати незалежність Косова, але Росії це також невигідно, і тому вона маніпулює газовими тарифами і, в принципі, постачанням газу до Сербії, і таким чином якби, впливає, душить уряд у Сербії, щоб він не пішов уліво-вправо, в тому числі в питанні Косова. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, який буде підходити особисто вам. Також ви отримаєте доступ до виходу відео раніше, ніж інші. Тепер продовжуємо. Також на території Войводини є місто Зренянин. Це місто колись вважалось харчовою столицею Югославії, воно є другим за розміром у Сербії загалом. І саме в цьому місці сербська влада разом з китайськими інвесторами побудували багатомільярдну компанію з переробки шин. Тепер же замість харчової столиці Зренянин асоціюється, ну, з токсичним виробництвом і більше нічим. І це також показує ставлення сербської влади до цього регіону. Також Сербія не бажає вкладати гроші у Войводину. Прикладом цього є подія, яка сталася приблизно рік тому. Під час ремонту вокзалу у Новому Саді впав дах, внаслідок чого загинуло п'ятнадцятеро людей. Окрім того, що сам ремонт не проводився роками, а та й десятиліттями, Коли справа таки до нього дійшла, сербська влада найняла найдешевшу компанію, яка складалась з представників Китаю та Угорщини. Очевидно, робити роботу, вибачте за повтор, якісно ніхто не збирався, і це призвело до загибелі п'ятнадцяти людей. Ця катастрофа викликала масові протести. Символом протестів стали закривавлені долоні та гасло «Ваші руки в крові, корупція вбиває». Ці виступи очолили студенти. З часом вони розгорнулися по території усієї Сербії, але початок цих протестів лежить саме в Войводині. Це є таким сигналом того, що режим сербських націоналістів починає тріщати. Люди втомилися. І хоч протести ці були мирними, але настрої у суспільстві радикально змінились. Важливо, що саме у Войводині формується антинаціоналістична опозиція. Вона відстоює права національних меншин, історичну правду та європейські цінності. Їхні опоненти – це ультраправі угрупування, які бажають переписати історію. Можна знайти інформацію про те, що вони навіть планують встановлювати пам'ятки колабораціоністам Другої світової війни. Показовим є те, що вони намагаються в принципі прибрати термін Войводина, замінивши його Північною Сербією. Таким чином, режим намагається стерти пам'ять про мультикультурну та автономну історію регіону. Можна сказати, що Войводина – це свого роду тест на європейськість Сербії як країни. Чи дозволить уряд розвиватися мультикультурності або продовжить душити і просувати свої націоналістичні та ультраправі ідеї? Поки превалюватиме другий варіант, Сербія ніколи не зможе стати повноцінною розвиненою демократією. Для нинішніх сербських націоналістів Войводина – це нічний кошмар, який не вкладається у вузькі рамки їхнього етнонаціоналізму. Але, як показує досвід, навіть незважаючи на авторитарний режим, тиск цього режиму, корупцію та заборону свободи слова, громадянське суспільство може прокинутись і чинити опір. Войводина сьогодні – яскравий приклад того, що протест і боротьба за гідність можливі навіть там, де їх намагаються повністю знищити. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео та ставайте спонсорами. Чао!